Віталій Баталій Шахів грає проти Гулічу. Австралія, рейтинг 1945. Гамбіт Кембріджа. Чіпляюсь до центру. Суперник рванув пішаками. Ми тепер це підриваємо. Тудимс. Вперед. Можливо, це 5 краще, не знаю. Хоча тут якийсь напряг. Невеличкий. Мінятись так. Ферзь d7. 7-7. D5 якийсь хід є. 3 нулі, якщо. Конем б'єш. Ну, давай я 3 нулі, я щось не дуже зрозумів, що ти хочеш. Ти. Хоча тут ж помилка, мабуть. А може і ні вже. А може і ні. А може і так. Треба закінчувати розвиток неприємним шахом. Тут ферзь. <laughs> Ферзі Горвіца.
Так, ну, мабуть, F6. Хід. Хід. FM. Або кінь б'є. Мабуть, більше проситься, да, цей хід? Не відходячи від каси. Так, ну це виглядає не страшно. Ти можеш, звісно, тут взяти. Також, якщо чесно, виглядає це 50-50. Ну, ти можеш якось так. Я б'ю. Так. Такий хід. Угу. Треба посилювати, мабуть, всім, що у нас є. Так, my friend. Це не зовсім захист, якщо чесно. Кінь то зв'язаний. Казав Німцович, зв'язка — це стратегічний елемент. Або напівтактичний, напівстратегічний. Щось ми прив'язались і обмежена рухливість у коня. Він може стоїть на місці і все. Він б'є поля, але дьорнутись то не може. А в інший раз, можливо, якось серед тижня. Бобі Фішер, ти дуже сильний. 72 на 89. Ти чемпіон світу. І гамбіт напівкоректний. Так. D5 був хід, прикольний. Захоплюючи простір, тут мені треба мінятись. Проблема тут в тому, що на Е5, якщо він б'є, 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 то у нас тут висить. У нас тут висить, ми розмінялись. F6. Щось типу такого, що було. І слон D4. Неприємна така структурка, здавлює позицію білих, у чорних. Білих простір. Слон хороший, мій слон такий собі. Координація не дуже між фігурами. Ось.
Так, d5 не було, було 3 нулі. Небезпечно трохи. Помилковий розмін. Треба було розмінюватись. Так. А ферзе можна. Мені здалося, що слоном, типу, відразу напасти. А тут знову шах. Це є шах. Портить всю маліну. А кінь c4. І ось матеріальчик виграли. Окей. Так, значить. Розмінявся я би окей. А він послаблює позицію цим розміном, тому що білопольний слон захищав оці поля біля короля, оцю важливу діагональ. Тепер не захищає. Тепер її тримає наш ферзь. І знову діагональ прибрав від свого короля, послабив позицію. Наш слон її зайняв. Угу. Ну і все. Нормального захисту по якогось десперату десь нанести якісь жертви тут, щоб відволікти мене, немає. Все втрачається. Чи коня тут. Ну, тут хороший хід, але просто забрали коня. Віталій Віталій Шахів грає проти індуса Space 1874. Рейтинг у нього. Не знаю, грає щось він своє. Ферзь c2 хід. Ну, давай пожертвуємо пішика. Не хочеш ти брати, ну і не бери. З ким не граю, всі дуже швидко грають. Моментально ходи роблять. Аж страшно. Правда, треба було шах дати, звісно, мені. Ну, я не встигаю за ним. За цим типом. Хіба за ним встигнеш? Де є відкрити лінію Б? На жаль, тут він вже думає. Хоче там піти. Ну, давай взяв. І отак.
Угу. Його батарею ми заблокували, наша батарея працює. Такий хід він придумав. Просто з 4 вдвоїтись. <clears throat> Потім спокійно 5 А4. Якщо так, то тікати королем хіба що кудись. Дисгармонія в суперника мусить захищати слабкість, а тут лінія йому нічого це не дає. Так, він просто закрився. Угу. Ну, давай ще трошечки сюди. Там, поки він закривається, щось не бачу сенсу шахувати. Підведемо фігурки. По полям грають чорним, він має грати по білим, але тут пішак стоїть. Якась контргра у суперника. Добре, шах. <clears throat> Слоном закрився, да, у цьому ідея. Добре. Повірю. Цей хід, не знаю. Так, якщо ми шах, слоном закрився і, наприклад, якось слон сюди пішов. Да, можна взагалі пожертвувати тут тобі. Що це нема? Так, нащо? Беру. F6.
Ну, давай, мабуть, так. Висить ферзь. Або мат. Ну, не може це триматися. Я, звісно, можу зігнути один хід. Все. Щось впало у нас там ззаді. О. Не робить хід. Хто пізнав життя, той не поспішає. То не робить хід суперник. Насолоджується поразкою. Весело. Так, а це нема, да? Це ж на жаль. А це мат. І не на жаль, а на щастя. Так. 69 на 86. Швидкого Джоні обіграли. Можна лягати спати. <clears throat> Ну, отримали ми <clears throat> гру з різнокольоровими слонами. Різниця тільки в тім, що його батарея <clears throat> впирається в пішака, а моя впирається в атаку. Він ще туди рокирується, молодець. Б5 типова ідея, якщо він взяв би, зіграв би щось типу такого плану, щоб відкрити лінію Б пошвидше. <clears throat> Чікс. Ну і все, ми давимо тепер сюди. Добираємось до цієї слабкості. Б3 це зачіпка, ми її чіпляємо. Зачепили, пошахували. Щось він продовжив грати і отримав такий мат.